Замість при люльці келишок вина із лукавої скриньки. Свідомість фіртка, довгі смуги хмелем, проміжні ланки в невимовне змило. Й на пагорбку кричить червоним мулик. Крізь молодицю проростають мальви. За духу на веранді двоє вдамки, під ліктем вибухівки цілоденні. Порепаним повітрям губи дримбу домовичок із півнем в невідоме. Жбурнув напарник Еверест на шафу, аби в комп'ютері по груди шифри буття. І ночуй без просвідку в картоплі, пильнуючи. Навколо сила тупа, на сік, лиш цвірка, дійсність морквяний, замість при люльці келишок вина.